Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні покажу вам, як ми підгодовуємо наших бджіл зимою, саме ті сім'ї, які цього потребують. Я називаю наш підхід, це безконтактна підгодівля, і вважаю його ідеальним. Бо такого подібного формату підгодівлі зимою я ще не зустрічала ні на Ютубі, ні в житті. Подивимось з вами кілька сімей і де вони зараз сидять, а також хочу обговорити з вами, чим правильно підгодовувати бджіл взиму – мед або канді. Тож мед або канді. Це вічне питання, що краще. І в Ютубі дивлюсь багато спеціалістів, які в теорії знають все абсолютно, а дехто кричить, взагалі не треба підгодовувати бджіл. Я вам розкажу, що показала саме наша практика за багато років порівняння саме цих видів підгодівлі. Вже у нас почався лютий місяць, і дехто говорить, що не треба турбувати бджіл, типу, нехай самі собі зимують і виживають. Або ще крутіший такий лозунг, що треба було краще загодовувати, щоб перед ними зимою не кланятись. То все звучить дуже гарно, але всі, хто тримає бджіл і немалу кількість, і на своїй практиці знають, що всього ідеального не буває. Завжди знаходяться ті сім'ї в одиночних екземплярах, які споживають корми швидше в процесі зимівлі, або ті, які беруть сироп гірше в процесі саме загодівлі. І це нормально, це є норма, в цьому нічого страшного. Наша з вами, звісно, задача – це загодовувати їх на максимум, але і пильнувати також ми з вами повинні. В цьому році в перший огляд ми зробили це з 27 січня починаючи, і в сім'ях поки що все добре. А ось відводки деякі вже довелось підгодовувати. Це також не критично. Тож далі йдемо. Що ж все-таки краще покласти? Можливо, мед? Ні, так там у нас пилкові зерна. Мабуть, краще канді або ні. Скажу вам так. Клали ми і мед, і канді. Років 5 ми порівнювали, різниці взагалі ніякої немає. Головне, щоб білкову підгодівлю ви не клали, бо це на даний період це взагалі капець, не хочу навіть про це говорити на цю тему. Якщо бджоли вже дійшли до задньої стінки, Якщо є мед, то кладіть, будь ласка, мед. Немає у вас того меду, то кладіть канді. Шалений міф, що якщо підгодовувати бджіл медом, то матки негайно почнуть червити, то все міф. Від канді вони також можуть почати актив. На цей процес впливає не тільки підгодівля, а й багато ще інших факторів. Це і температура, це і вологість, і циркуляція кисню, це сила сімей, схильність деяких порід по характеристикам тощо. Тому не хвилюйтеся. Ми особисто зараз складемо саме мед. Чому саме мед? Бо нам подобається те, що наші бджілки можуть цей мед взяти і перенести до свого вже гнізда і споживати по потребі. Канді бджоли не переносять в свої стільники, вони його тільки споживають. Споживають вони канді одразу. Ось і вся різниця. Ось, друзі, це в нас минулорічний відводок. Зараз ми з вами подивимося, в якому він на даний момент у нас стані. Зараз я вам покажу. Ось. В них тут 5 рамочок. Клуб у нас розташований уже у задньої стінки. Це вже показує, що запас кормів закінчився. І хтось може подумати, ага, ви погано загодували їх. Скажу одразу ні. Скільки вони брали сиропу, стільки ми їм і давали. Стільки в них і лишилося. Як вже перестали брати, то вже сенсу, звичайно, не було давати їм сироп. Силою або за допомогою, <laughs> наприклад, крику чи лозини не виходить. А наша задача тепер витягнути цей відводок до весни. Ми це робимо, як я і показувала вже раніше, через наш цей кочовий піддашок. Бджоли добре забирають через піддашок, нічого не проливається, нічого не падає, не протікає на дно. І так само через піддашок ми давали і канді, також ложили, і все добре вибирають, і все чудово дозимовують у нас бджоли. Тож, давайте я вам покажу сам процес. Я беру звичайний мед.
Беру звичайну ложку і кладемо. Ось таким чином ми кладемо над бджолами наш мед. Клуб невеликий. Я їм кладу дві ложечки такі з горою. Ось, і ще один маленький девайсик, це пакетик звичайний. Кладу ще зверху пакетик. Для того, щоб не випачкувалися наші утеплювачі, холстик. А також дуже добре він тримає вологу, тут може збиратись волога саме на пакетику. Так буде бджілкам простіше вибирати цей мед. Ще що хочу сказати, не зміщуйте корми. Якщо ви підгодовуєте, якщо вже ваші бджілки біля задньої стінки, то не треба зміщувати на центр цей корм, наприклад, якщо б я б сюди поклала, або вже до передньої стінки, цього не треба робити. Тобто, ну, не кладіть саме підгодівлю, будь це мед або канді, там, де немає бджіл. Не треба намагатися змістити ваш клуб вже на порожні соти. Бо часто таке буває, що кладемо біля задньої стінки мед, бджоли його вибирають, переносять вже до гнізда, там, де їм треба. Потім настають холоди, ми дивимось, а бджоли вже трохи відійшли від задньої стінки. Так, це часто буває, бо там вже бджілки перенесли корми. Тобто бджоли самі знають, куди їм що переносити та де сідати. І далі таким чином ми підгодовуємо наших бджіл, всіх, хто потребує в даній підгодівлі. Через піддашок бджілки вибирають мед. Піддашник – це невід'ємна частина нашого вулику, саме нашого формату. І це, друзі, дійсно дуже зручно. Я називаю це безконтактною підгодівлею, бо не треба розводити не димарь, не треба гратись пакетиками, щоб набрати в них меду. Все дуже зручно і все дуже просто. Так, тож давайте їх вже не будемо турбувати нашими зйомками. Тож нехай працюють.
Дозимовують собі спокійно. Підгодівлю зараз ми проводимо кожні 7-10 днів по кілька ложок меду. Контроль починаємо з кінця січня, як я вже й казала. В основному пильнувати треба відводки. Є ще один метод, наприклад, брати рамку медову і класти на сім'ї. Цей метод дуже трудозатратний, нам він не сподобався. Потім не бачимо, наскільки бджоли виїли наш мед з цієї рамки. Щоб це подивитися, треба бджіл здмухати, стряхнути, бігати, рамки гріти. То все баловство. А якщо ці рамки долежать вже до весни, бувало в нас і таке, що цю рамку навіть начервили. Тому як варіант він годиться, але нам особисто цей варіант не зайшов. Зараз давайте глянемо підряд кілька сімей, де вони, в якому вони стані на зараз. У нас тепло вже кілька днів, до плюс 10, але бджоли сидять, інколи якась бджілка і вилітає, але без обльотів зимують в таких рихлих клубах. Тож давайте подивимось. Ось тут у нас сімейка. Ось так вони зимують під холстиками. Клуб у нас спереду, у передньої стінки. Дозаду їм ще далеко. Добре, гарно сидять. Давай далі. З утеплення у нас тільки холстик, який підгорнутий у задньої стінки. Ось ви бачите наскільки. Для хорошої вентиляції. Так, далі у нас наступна сімейка. Ось як вони сидять. До задньої їм ще є місце. Гарно сидять. Тут у нас на 6 рамках. Давай далі. Так, це у нас сімейка зараз в рихлому клубі. Ось такі у нас теплі зими, що бджоли у нас розбиваються як в рихлі клуби. Тому ми не стискаємо занадто їх на зимівлю, щоб бджілки могли підбивати корми, брати з крайніх рамочок і підбивати собі до гнізда.
Давай далі подивимось. Так, наступна сімейка. У нас також рихлий клуб. Тут у нас 7 рамочок. І на крайніх рамках вони також обсиджують. Ось так вони у нас зимують. Давай ще одну. Так, ось у нас бджілки. Так, зимують клуб ще у передньої стінки. Дозаду їм місце ще є. Тож не будемо ми їх далі турбувати, нехай зимують. Все буде добре. Бажаю всім гарно дозимувати і, повторюсь, пильнувати треба, як проходить зимівля ваших бджіл, але, звісно, не з грудня місяця, а ось зараз, зараз вже пора. Бо надалі найтяжчий період для наших бджіл зими і наш обов'язок, щоб бджоли не гинули від голоду. Ще хочу сказати, в коментарях буває запитують, де взяти якісне канді, то скажу однозначно, не побоюсь навіть цих слів, що найкраще канді в Україні у Олександра Маринюка. Це вам скаже будь-який бджоляр, що хоч раз використовував його канді. Контакти його я залишу в описі, кому треба, будь ласка, звертайтесь. Все, друзі, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.